Привіт усім! Вітаю вас в гостях в себе на каналі. Це наші фаверольки, познайомтеся з ними. Одне з трьох стад, яке я сформувала, яке буде у нас виростати до наступної весни. До речі, півників також я вже обрала, які будуть нам спочатку слугувати як ватажками цих стад. Ось одне, до речі, там друге і ще є третє. Решта півників відселятимуться окремо і вже будуть підростати самостійно, для того, щоб бути готовими до того, що раптом, раптом так трапиться, що якийсь з обраних мною претендентів не буде плодовитим, ми його благополучно замінимо і матимемо чим. А на весну, Бог поможе дочекати, вже матимемо хороше інкубаційне яйце, яке буде складатися з мого господарства з трьох стад. І ви собі в себе вдома не ламатимете голови, де вам ще взяти кого і в кого купити якісне інкубаційне яйце, і не тільки якісне, але й і де знайти відповідального продавця, який би вам реалізував інкубаційне яйце відповідної породи. Ну що ж, у нас відбулися тут деякі зміни. Хто пам'ятає, хто ні. Ось тут ми зробили нове приміщення. Тут був вигул, ще, звичайно, треба доробляти. Тут плануємо зробити два поверхи брудерів. Ці стіни повністю утеплюються. Не знаю, видно вам чи ні, ось така товщина цих стін. На цілу долоню втеплимо дах, зашалюємо усі щілини. І вже будуть вони у нас тут. Тут проживатимуть поки що півні, до того, поки ми не перевіримо опліт наших обраних претендентів. Ось, відділю ще тут частинку для китайських шовкових. Тут також робота ще триває, ще не закінчена. Треба буде трошечки випустити дах, для того, щоб можна було вже не переживати, що будуть замокати стіни. Тут проживає третє стадо наших фаверолівських курочок. Дуже вони такі вже підросли, але ж ми пам'ятаємо, що це м'ясо яєчного направлення кури, тому починати нестися вони будуть ближче до шести місяців. Якщо вона в нас влітку вивозились, виводились, <laughs> вивозились, виводились, то це буде ближче до зими. Ну, але, звичайно, день у них повинен тривати світловий не менше тринадцяти годин. Ось з ними такий чудовий красень. Поки що він один з тих о...
А він тут то в мене заблудився. Це не з цього стада. В общем, бачу, бачу, тут нахуліганили трошечки. Ну нічого, зараз я все розберу на свої місця. Так. Угу. О, що тут ще я хотіла показати? Тут наші бройлери. Ми їх вже переселили з однієї метрової, метрового такого саморобного брудера у два таких самих метрових. Виходить, що тут на дві частинки поділені наші малята. Що я вам скажу? Розділили ми їх на дві частини, а таке враження, що вони займають таку ж саму територію, як і займали в тій метровій клітці, коли їх було більш, більше двадцяти. Тут їх уже пополам, а займають вони так само велику територію. Їдять вони гарно, тому що вчора я їм насипала уже ось ріст, гровер, можна ще так назвати, цілу годівничку по повній вінця, для того, щоб бачити, чи їдять, чи ні. Бо скільки не зайду, вони собі балдіють під лампою. Температура тут дуже комфортна, тепленька, навіть вночі все, до речі, утеплено і обшито лінолеумом. У нас він був тимчасово покладений на підлогу. Звичайно, термін його експлуатації пройшов і діти його благополучно знищили. Ще тоді підростала в нас собачка, така теж постаралася. Тому ось такі у нас бройлерята вже великі. І будемо їх скоро переводити на ніпельне поїння. До речі, як ми тільки переселили, вони сюди дуже пролазили тяжко, з великими зусиллями, але умудрялися і хотіли пролізти. Я вам кажу, що нічого не кажу. Називається передача. Так? Привіт! Ось такі чудові малята. Ідемо ще покажу з іншого боку. Так. Ну, до речі, що... Ага, дивіться, що чоловік натворив. Було два півня. Ймовірно, оцей, ймовірно, я точно знаю, цей потрапив сюди. А оцей мачо з цього стада, не звідси. І вже там ціла войня. Ну і давай йди на місце, ти ж не там живеш. Зараз мені прийдеться це все розбирати, роз... Ну, ну давай, ти туди.
Так, цього сюди вигнала. От тут цього я півника саме обрала для ватажка цієї стади. Цього стай... <laughs> Боже, цього стада. Боже. А ось тут оцей красунчик, він з того приміщення. От, бачите? Курочка незадоволена, те, що тут у неї є якийсь чужак. Давай, курочка, вилазь. Найбільше не люблю, коли мене немає, і я приходжу, а вдома вже така каша-малаша. Давай, киш, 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 киш. Вилазим, вилазим, киш, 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 киш. Курьошечка. Ага, ти теж. Я не можу. Що тут творилося, ніхто не знає. Ну, ти чого туди? В общем, з півням ми потім розберемося, бо то цілий дурдом. Я так зараз буду мати цілий клопіт. Буду мати чим зайнятися після роботи, ось так. А тут наші, до речі, китайські шовкові, дуже давно вам не показувала. Погляньте, наскільки вони вже підросли. Вам віриться? Ось це вересневі курчата. <laughs> На осінь, глядя, вивелися в мене. І ось такі вже неймовірні та фантастичні. Тому я вкотре переконуюся, вкотре вам рекомендую, якщо бажаєте заводити молоднячок і є можливість десь взяти інкубаційне яйце, чому би ні? Чому би і ні? Найкраща золота пора. Поки що вони тут поживуть, тут були бройлери, бачите, я прибрала повністю тут кліточку. Вона вже така гарненька, чистенька. Ну, єдине, що ці китайські шовкові роблять, це ковиряються в кормі і його висипають. Ось, оце вони ласі до цього. Яку би годівничку їм не покласти. Тому вже готуємо, готуємо швидко-швидко приміщення і вже переселимо їх також на підлогу. Планів дуже багато, фантастично, неймовірна кількість. Лиш тепер просити Бога, щоб допоміг нам їх виконати. Ну і, звичайно, просимо Збройних сил України, щоб вони мужньо трималися на своїх позиціях, не здавалися, і безмежний їм поклін та величезна подяка за те, що вони нас захищають, за те, що вони тримаються, за те, що вони пожертвували усім найціннішим, що тільки мали, це своїм життям, бо все решта може бути набувне, і своїм щастям, і своїм здоров'ям. А ми з вами маємо можливість любуватися, вирощувати, інкубувати, спілкуватися, знімати відео. А це, я думаю, що дуже велико значить. Не знаю, як для вас, але для мене точно. До речі, сьогодні я очікую посилочку Е, да, вони так роблять, тому я тут вже перейдуть на підлогу, то будуть вже простіше. Ну і тут наші бройлери інша частинка поділена на дві, на дві секції. Знаєте, вони у мене до... Та попередня партія виростала, всі були е, ось так не розділені навпіл. Це не було добре. Вони всі сідали один одному на голову. Оце такий мій власний досвід. І якщо і йшли їсти всі разом, то, відповідно, вони не влазилися до тих годівничок, які були. Ось, е, якщо йшли пити, в мене не було ніпельного поїння, були такі поїлочки, вони їх перевертали. Е, та й таке. В общем, збивались всі вкупу, і толку було маловастенько, а що стосується задоволення їх вирощувати, то ще менше. Ось так. Ось. Ну, до чого я веду? Сьогодні мені має прийти ще одне інкубаційне яйце бройлерів Росс сімдесят вісім, і я закладатиму в інкубатор. Якщо бажаєте, не пропускайте, будете інкубувати зі мною, хто вперше під'єднався на мій канал, кому потрібна яка порада, допомога, звертайтеся, надам посилання у мій авторський відеоінструкційний блок, який я створила з інкубації, і там ви почерпаєте дуже велику кількість різної інформації. До речі, запитували, чому бройлер лисіє. Він наче і не лисіє, просто пушок злазить, а пірячко не встигає обрости. Він швидко набирає вагу, відповідно, і опірюється довше. І такий, виходить, виходить проміжок між опіренням і линькою пуху. Тому це все нормально, не панікуємо і не звертаємо на це уваги. Бройлер їсть, п'є, спить, здоровий, набирає вагу, значить все добре і не шукаємо йому ніяких болячок. Що ж, любі друзі, всім дякую за підписку, дякую за перегляди, дякую всім за коментарі, дякую всім, хто є поруч зі мною на кожному відео. Вас небагато, але ціную, поважаю, люблю, обнімаю кожного. Всім бажаю вам миру в будинках, ваших оселях, в сім'ях. Бажаю вдалих інкубацій, здорових ваших пташенят. Нехай все задумане вами здійснюється, міцного вам здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!